Друзі, всіх вітаю! Сьогодні прийшла така невеличка посилочка від постійного клієнта. У нас є по стандарту КМочки, близько тридцяти грам різних груп, різні транзистори, УДшки, мікросхеми. Ось такі стабілізатори на чотири і на вісім ніг, релешки, перемінні резистори, ППшки, СПшки. Такі більші силові транзистори П сімсот один. Ось такі не пропускайте. КТ вісімсот двадцять п'ять двадцять шість двадцять сім. Також багато хто кидає в зрізку. Із цікавого у нас є от такі роз'єми, які встановлюються на різну військову стару техніку. Ось такі заграніч... закордонні транзистори з підложечкою позолоченою. І от такі клістрони триста п'ятдесят один і триста п'ятдесят два. Точніше навпаки, триста п'ятдесят один дорожчий. Різна зрізочка, також в зрізці знайшов, не пропускайте отакі перемикачі П два Г. Вони мають в собі срібло. Трошечки мікросхем, така невеличка посилочка вийшла на сім тисяч п'ятсот гривень. Також беремо різну зрізку. Докупи кидайте, щоб просто так не їздили посилки. В кого є подібне, звертайтеся.